Дістатися до Хмельницького поїздом безпечно та без пересадок можна буде щодня, крім вівторка, вже з 23 жовтня.
Поїзд Житомир-Шепетівка-Хмельницький відправленням 23:50, прибуттям в Хмельницький о 6 годині 21 хвилину ранку і відправленням з Хмельницького о 15:26 і прибуттям на станцію Житомир о 22 годині. Крім вівторка, він буде ходити щоденно, крім вівторка.
Житомиряни кажуть, такий поїзд потрібен, а можливість недорого доїхати до Хмельницького сприймають як позитивну.
Дуже зручно тим, що не треба їхати в маршрутці, більше платити. В поїзді можна спокійно сходити в туалет, там, перекусити і так далі. Дуже зручно, що їдеш ночі, приїжджаєш зранку, походив по базару, спокійно сів і знову вечором ти вже вдома.
Ну, я думаю, звичайно, зручно. Сів, поїхав, скупився. Поїздом безпечніше, ніж їздять, я думаю, маршрутками, автобусами. Я думаю, буде зручно.
Працівники залізниці наголошують, цей напрямок буде постійним.
Сподіваємося, що люди поїдуть, тому що це все-таки залізниця, це безпечно. Це собі люди сіли і поїхали, і це безпека 100%. Не то, що автобусом їдуть вночі, це.
Поїзд проходитиме через станції Житомир, Новоград-Волинський, Шепетівка, Гречани, Хмельницький. А вартість квитка в одну сторону складатиме 32 гривні 94 копійки.